Хочу подякувати прекрасному тренеру і як людині Сергію Петрашу за навчання ігрі в більярд. Як про тренера хочу відмітити, що це грамотний чоловік, один з найкращих тренерів України, високопрофесійний, який не витрачає ваш час надаремно, вміє пояснити, знайти слова, оскільки він має вищу юридичну освіту. Це, як ви всі знаєте, а може хтось не знає його, в нього дуже високі регалії, він чемпіон України у багатьох дисциплінах, він може вас підтягнути в будь-якій дисципліні. Піраміда, снукер, пул. Він зараз по пулу дуже круто виступає в Україні. Він топ, топ, топ в усіх дисциплінах. Чітко розуміє, що потрібно індивідуально кожному аматору чи професіоналу. Він це тренер, який може готувати не тільки аматорів, але й професійних гравців. Більшість професійних гравців точно не знають, не розуміють, так як він це розуміє, наряду з небагатьма професійними гравцями, тактичну складову ігри на більярді. Рекомендую, рекомендую і ще раз рекомендую.